Тянем толстолоба, хлопці. Це наш новий TikTok аккаунт, будемо знімати про рибалку. Перше відео тянем толстолоба.
Дай мені тут.
Зараз буде. Зараз я вже зняв. Все. Зараз, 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 я вже заходжу в воду, да?
Ні, туди. Бо він туди веде.
Чекай. Я бачу, я бачу, я бачу. Але я так далеко не зайду. Підводь поближче, я так далеко так не зайду. Тут глибоко.
Ого, та то судак!
То судак?
Та судак! Бать!
Йому!
Давай бери, Даня!
Та тут я туди.
Давай!
Підтягуй, підтягуй ще.
Бери!
Сюди.
Дощище! Бери!
Судак.
Я?
Взяв!
Є!
Це трофей!
Я!
Це трофей! Андрій! Це трофей! Трошка! Чи двушка?
Це душка!
Це двушка!
Я!
Трофей! Двушка судака! Трофей! Дивіться просто з ногою! Це трофей! Ти бачиш, він з ікрою ще, ні? Ні? Чи з ікрою?
Не знаю, переверни його.
Та з ікрою, з ікрою, з ікрою. Ще з ікрою!
Переверни.
У-у-у. Хлопці, підписуйтесь на канал. Е, все, давайте. Ти бачиш? Чекайте. У-у-у.
Кажи на твій який хвіст.
Де твістер?
Та переверни.
Пацани, використовуйте отакий восьминожок. Отакий восьминожок. Різний.
Китеч.
Кейтеч. Беріть. Грузик скільки грам?
Вісім.
вісім грам грузик. Просто. Ну, е, чекай. Просто подивіться. Тримай його, себе знімлю. Це монстр. Це просто. Просто дивіться, оце наш, оце в нас медаліст.